В ході апаратної наради Олег Созінов, начальник управління житлово-комунального господарства, інформував щодо проведення ремонту доріг у 2023 році та стану вулично-шляхової мережі міста на сьогодні.
Вулично-шляхова мережа міста загалом налічує близько 1,5 мільйони квадратних метрів. З них майже 900 тисяч квадратних метрів – це дороги з твердим покриттям. Враховуючи це, щороку необхідно проводити поточний ямковий ремонт на площі не менше ніж 15 тисяч квадратних метрів. За цінами 2023 року це приблизно 17 мільйонів гривень.
Як зазначає Олег Созінов, у 2003 році на проведення ямкового ремонту прилуцьких доріг у міському бюджеті передбачили лише 25% від загальної потреби. Асфальтували найбільш критичні ділянки дороги.
В зв'язку з погіршенням погодних умов, короткі терміни виконання були, виконано менше 3 тисяч квадратних метрів із необхідних 15 тисяч, я наголошую ще раз. А саме було заасфальтовано самі критичні та глибокі ями, які несли загрозу учасникам дорожнього руху. До відома хочу проінформувати, що за результатами весняного комісійного обстеження 2023 року, яке було проведено за участю представників міської ради, представників балансоутримувача, представників патрульної поліції області, були визначені об'єми та заактовані близько 15 тисяч квадратних метрів.
Начальник управління житлово-комунального господарства зауважив, несприятливі погодні умови та велике транспортне завантаження, особливо рух багатотонажного транспорту, руйнують шляхові мережі не лише нашого міста. Цю проблему спостерігають в усій країні. Також до виникнення ямковості вкрай чутливе і старе зношене дорожнє покриття, побудоване ще у 60-х-80-х роках, аналізує посадовець.
Воно перезволожено після зими, ґрунти земляного полотна ще не розмерзлися, а отже міцність дорожнього полотна мінімальна, внаслідок чого утворюється прогресуюча ямковість. Хочу наголосити, що поточний ямковий ремонт – це тимчасово вимушена міра для збереження покриття від подальшого руйнування та негайного забезпечення проїзду. Ямковий ремонт, він недовговічний, адже йде фактично нашивання латок на старе зношене дорожнє покриття, яке в процесі подальшого навантаження продовжує руйнуватися. Проте саме поточний ямковий ремонт дозволяє зберегти дорогу у проїзному стані до моменту проведення капітального ремонту.
Розуміючи, що проведення ямкового ремонту лише на певний час усуває проблему, Прилуцька міська рада працювала у напрямку капітального будівництва доріг, говорить Олег Созінов. Починаючи з 2016 року, міська рада намагалася перейти від практики поточних ремонтів до капітального будівництва.
Так, з 2016 року у місті виконано ряд капітальних ремонтів. Це і вулиця Київська, вулиця Незалежності, вулиця Європейська, колишня Костянтинівська частково, частина <clears throat> вулиці Героїв Прилук, колишня вулиця Боброва, частина вулиці Івана Скоропадського, Частина вулиці Андріївської, частина вулиці Житньої.
Нове дорожнє покриття укладали і по вулиці Вокзальній. Ці роботи мали б успішно продовжуватись і сьогодні, підсумовує Олег Созінов.
Спочатку відсутність бюджету, потім війна не дала змогу реалізувати проекти капітального ремонту, які були виготовлені в нас ще в 2020 році. На сьогодні значна частина доріг міста потребує капітального ремонту. Це і вулиця В'ячеслава Чорновола, колишня вулиця 1 травня, вулиця Перша Козача, вулиця Перемоги, вулиця Котляревського, вулиця Земська. На всі ці дороги у нас виготовлена проєктно-кошторисна документація і на деяких з них навіть перерахована в ціни 2023 року. Тобто на сьогодні вона актуальна.
Є потреба проведення капітального ремонту і на інших вулицях міста.
Це і вулиця Січових Стрільців, вулиця Небесної Сотні, Миколи Леонтовича, Соборна. Потрібно будувати такі вулиці, як і Короленка, де знаходиться наш центр, вулиця Гоголя. Можна називати ще багато вулиць, але всі розуміємо, що одномоментно в умовах війни, в умовах обмеженого фінансування закрити всі ці потреби неможливо.
Та як інформує Олег Созінов, проведення ямкового ремонту доріг сьогодні вкрай важливе. Це перш за все безпека учасників дорожнього руху. Також ямковий ремонт знижує можливість виникнення нових ушкоджень шляхової мережі.
Хочу зазначити, що якби не було проведено той мінімальний обсяг робіт з поточного ремонту, що ми змогли виконати, на сьогодні стан вулично-шляхової мережі був би значно критичнішим.
Як зазначає начальник житлово-комунального господарства, підприємець, який виконував ремонт шляхової мережі, в разі виявлення дефектів повинен усувати проблему власним коштом. Це передбачено умовами договору. Термін дії гарантійних зобов'язань – 3 роки.
Повторюю, що проведені роботи з поточного ремонту мають гарантійні терміни за умовами укладених договорів. У разі протягом гарантійного терміну будуть виявлені дефекти, виконавець зобов'язаний усунути їх за власний рахунок. Управлінням житлово-комунального господарства як замовником робіт направлені листи виконавцям, які проводили роботи в минулому році, щодо дотримання ними своїх гарантійних зобов'язань. Актування гарантійних зобов'язань, будуть вони чи не будуть, будуть виявлятися під час проведення весняного комісійного обстеження доріг.
До комісії по обстеженню вулично-шляхової мережі в обов'язковому порядку залучають інженера з технічного нагляду та представників підрядних організацій. Працюватимуть посадовці Прилуцької міської ради, представники балансоутримувача шляхової мережі, а це комунальне підприємство «Послуга» і представник патрульної поліції області. Комісія розпочне свою роботу найближчим часом. У ході апаратної наради акцентували увагу і на важливості грейдерування та підсипки ґрунтових доріг, яких у Прилуках налічується більше 300. Попередні роки, окрім 2023 року, прилуцькі вулиці з ґрунтовим покриттям і грейдерувалися, і підсипалися. Саме це частково вирішувало проблему. Міській раді переконані, що кожен мікрорайон міста потребує будівництва нової шляхової мережі, але навіть в мирний час це не під силу міському бюджету. Розуміючи, що такий крок, як грейдерування і підсипка, на сьогодні актуальний, на цей рік в міському бюджеті передбачено 1 мільйон 200 тисяч гривень.
Міський голова Ольга Попенко дала доручення профільному заступнику міського голови Володимиру Мазаренку, начальнику житлово-комунального господарства Олегу Созінову спільно з головами комітетів самоорганізації населення визначити, які ґрунтові дороги міста потребують першочергових робіт з підсипки та грейдерування.
Треба визначитися з вулицями, які такі самі, самі, самі такі у нас найпроблемніші вулиці. Прогрейдерувати і підсипати. Це також тендерна процедура.
Так.
Але щоб піти в тендер, треба вже знати, скільки нам треба буде коштів окремо виокремити для грейдерування, а скільки ж для підсипки.
Так,
А щоб визначитись, треба з головами комітетів, щоб вони дали перелік вулиць, самих проблемних вулиць. Вам треба виїхати, Володимир Григорович, на всі ці вулиці, подивитися, що і як. Якщо ми це бачили на Завдаївському мікрорайоні, то там дуже серйозні роботи. Я думаю, так і вони є і у багатьох мікрорайонах такі серйозні роботи. Тому що треба буде нам знати, Олег Сергійович, скільки за цього мільйона 200 ми можемо для грейдерування, а скільки ми можемо виділити для підсипання. Тому що це більше коштів не буде. Якщо десь кошти і будуть із перевиконання, якщо будуть кошти, то це, вибачайте, це підтримка Збройних сил України. Все, і це буде поставлена крапка. Всі кошти, які ми будемо акумулювати, йтимуть на підтримку Збройних сил України.
Так.